Із першими літніми днями футбольні майданчики Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи наповнилися дитячим галасом. Наше місто приймало міжобласний турнір із мініфутболу серед наймолодших гравців.
Давай, Андрюша! Давай його!
Два дні на полі об'єднувалися юні спортсмени із різних міст. Відкривали турнір юнаки та дівчата дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років народження. Це команди з Прилук, Ічні, Гребінки та Варви.
Йди, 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 йди. Хай ходить, уходить, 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 уходить наш угол.
Навколо гри зібрали аншлаг вболіваючих. Серед них батьки футболістів. Варвинчанка пані Ірина підтримує свого маленького спортсмена.
Емоції неймовірно зашкалюють. Враховуючи те, що вони семилітки, то вони грають просто супер. І всього-навсього з вересня ми працюємо з нашим тренером, ми щиро вдячні за ці емоції. Кожен для нас турнір – це щось неймовірно. Ми вдячні ж Прилукам, що нас прийняли. Коли ми приїхали, то нас зустріли, нас провели, нам дали окрему роздягальню, нам пояснили ситуацію, як що, нам дозволили провести тренування. Ми дуже задоволені і вдячні організаторам.
А от ініціювали проведення турніру Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа у співпраці з міською радою. Змагання мали одразу кілька важливих місій. У ході гри охочі донатили на фронт. Водночас вшановували пам'ять тренера Сергія Калдая. Колись саме він відкрив дорогу у футбол Олександру Гавурі. Колишній вихованець, а нині викладач спортивної школи, також долучився до організації турніру.
Тренер був дуже суворий, дуже такий свій принциповий своєї позиції, дуже такий і в свій час такий харизматичний, і з дуже гарним почуттям гумору. Ну і завдячуючи йому, напевно, я і тут зараз вже працюю вже більше п'ятнадцяти років, тобто це теж він теж свою, як кажуть, руку сюди приложив.
У другий день на турнір вийшли гравці із тих же міст, але вже старші, дві тисячі сімнадцятого року народження. Також залучили команду із Чернігова. Така жвава і дружня команда клубу еф ка «Чернігів». Дев'ять футболістів приїхали до Прилук. На рівні з усіма юнаками грає семирічна дівчинка Емілія. Після матчу із прилуцькими футболістами каже:
Там всі гра- гра- граки дуже сильні і дуже вони обігрують с- до- добре, забивають багато голів.
Зовсім недавно за команду чернігівців грає Данило. Вперше він завітав у Прилуки, але на полі проявив себе гідно.
Суперники сложні. Ну, я забил.
Грали не за перемогу, а за участь. Так каже помічник тренера чернігівської команди. Протягом гри він наполегливо підтримував своїх вихованців.
Два поля в непоганому стані для дітей, щоб грати. Зіграли дві гри. На жаль, дві програли, але результат — це не головне. Головне, щоб діти грали в футбол, розвивалися і ставали кращими. Дітям головне, щоб вони вийшли, получали задоволення від гри в футбол, суперничали з іншими командами, розвивалися, відчували конкуренцію. Результат в їхньому віці – це не головне. Головне, головне більше грати в футбол з різними суперниками, старше, молодше тебе, це не важніше. І отримати задоволення від гри.
А от команда Варвинщини складалася з одинадцяти футболістів. Завзятий і активний гравець Єгор вже встигли відіграти кілька матчів. Семирічний спортсмен займав позицію нападника.
Сьогодні дві ігри ми виграли, і мені все сподобалось.
На трибунах вигуки та оплески. Тут батьки, вони теж у грі. Підказують, хвилюються, але й пишаються власними дітьми.
Сьогодні ми грали першу ігру проти Д Ю С Ш Прилуки, відіграли шість нуль, виграли. І другу ігру грали ми проти Гребінки, виграли шість один. Все супер, ми і вчора були, дітки наші менші грали, також все на класному рівні, ми дуже задоволені. Хотілося, щоб частіше проводили для наших діток такі заходи.
Командна гра приводить до успіху. одинадцять футболістів представляли і місто Гребінку. Натреновані спортсмени боролися за гол. Такі активні і невтомні. З двох проведених матчів перемогу здобули в одному, каже маленький Макар.
Перший суперник був дуже легкий, і ми його чотири нуль виграли, і один гол був мій, а другий суперник ми сім один програли.
Хлопчик доклав максимум зусиль, аби його команда показала гарні результати. Макар сподівається.
Що ми займемо друге місце.
Стати на футбольний шлях Макара надихнув батько. У минулому гравець, а нині найбільший уболівальник свого сина. Олександр Корнів не пропускає жодного матчу, а з лави запасних завжди поруч.
Дуже гарна атмосфера, дуже гарні організатори. Ну, дуже файно у вас тут. Це дає дітям розвиток в першу чергу, тому що зараз з футболом під час війни дуже важко і їм, ну, треба давати на це ну, розвиток. Юношеський футбол не буде, не буде футболу, не буде дитячого футболу.
Свою майстерність на полі доводили і вихованці Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. двадцять футболістів цього дня виборювали перемогу.
Перший матч провели із Варвою.
Ми там фінти робили, вони теж фінти, вони буци нам на ноги так насипали. Ну, вони нас обводили так шість три у нас счет. Та ми також ем, почти добили, ну не вийшло так.
За результатами турніру команда прилуцьких футболістів виборола друге місце. Тріумфальну перемогу здобули вервенчани. Третьою серед кращих стала команда Гребінки. Четверте місце посіли гравці Чернігова. Усі учасники отримали заслужені нагороди – кубки, грамоти та індивідуальні медалі. Призи для юних спортсменів надала Прилуцька міська рада, адже один із пріоритетних напрямків роботи є розвиток дитячого спорту в громаді. А от на фронт спортивна спільнота цього дня задонатила чотири тисячі сто п'ятдесят гривень.